Діти, мов маленькі зеркальця, відображають світ навколо себе з відкритими серцями та допитливим розумом. Більше, ніж будь-хто інший, вони відчувають емоційну атмосферу, створену дорослими, яким вони довіряють. Ваша енергія як вихователя – це не просто особисте почуття, це саме повітря, яким дихають діти під вашим наглядом протягом усього дня. Коли ви сповнені тепла, спокою та щирого інтересу, ви мовчки говорите кожній дитині: ти в безпеці, ти важливий, тут добре бути. Це негласне послання стає фундаментом, на якому вони будують свою впевненість, бажання досліджувати та здатність змістовно спілкуватися з іншими. Ваше внутрішнє світло – це їхнє сонце. Уявіть свою енергію як ресурс, дорогоцінне джерело, з якого ви черпаєте. Коли джерело повне, ваше терпіння здається безмежним, ваша творчість легко тече, а ваша посмішка з'являється природньо. Ваша присутність задає тон усьому, що відбувається в класі. Ваше тіло – це ваш найцінніший інструмент у цій вимогливій та чудовій професії. Навчитися слухати його сигнал – ключ до енергії підтримки протягом довгих і активних днів. Прості, цілеспрямовані рухи можуть творити дива. Коли ви відчуваєте хвилю втоми або напруги, знайдіть момент для легкого розтягування. Підніміть руки високо до стелі, ніби намагаєтеся торкнутися неба. Дихання – це потужний якір, який завжди доступний вам. Це простий інструмент, щоб повернути вас у теперішній момент. Коли навколо вас, здається, панує хаос, зупиніться лише на хвилину. Покладіть одну руку на серце, а іншу на живіт. Поки діти зайняті тихою діяльністю, приділіть тридцять секунд, щоб просто подивитися у вікно і помітити форму хмар, або те, як рухається листя на вітрі, або заплющте очі і зосередьтеся на звуках навколо вас, помічаючи їх без осуду. Пам'ятайте про важливість здорового балансу між роботою та особистим життям, адже ваш час поза дитячим садком є вирішальним для вашого оновлення, який дозволяє вам повертатися до вашої важливої роботи щоранку з повним серцем і оновленим духом. Ви є живим прикладом для дітей, про яких ви дбаєте. Вони вчаться не лише з того, що ви говорите, а з того, ким ви є і як ви орієнтуєтеся в світі. Якщо вежа з кубиків розвалюється, ваша реакція має величезне значення. Замість того, щоб показувати розчарування, ви можете посміхнутися і сказати: «Ой, давайте подивимося, як ми можемо побудувати її ще раз міцніше цього разу». Ця відповідь перетворює момент невдачі на цінний урок наполегливості та оптимізму. Ваші слова мають силу будувати або руйнувати. Замість того, щоб сказати «не біжи», ви можете сказати «давайте ходити всередині». Замість «припини кричати» ви можете прошепотіти «давайте використовувати наші тихі внутрішні голоси».
Нехай ваше обличчя засвітиться, коли ви побачите красиву гусеницю на листку або коли дитина поділиться творчою ідеєю. Скажіть: "Ого, яке фантастичне питання! Давайте разом знайдемо відповідь". Ваша справжня цікавість заразна. Встановлюйте зоровий контакт, присідайте до їхнього рівня і справді слухайте, коли вони говорять. Ваша любляча та приймаюча присутність – це дзеркало, в якому вони вперше бачать своє прекрасне відображення, і цей образ залишиться з ними на все життя. Ваші колеги – ваші найважливіші союзники на цьому шляху. Вони ті, хто справді розуміє унікальні радощі та виклики вашої роботи. Докладіть свідомих зусиль для створення культури взаємної підтримки, а не конкуренції чи скарг. Починайте свій день, пропонуючи щиру посмішку або тепле привітання кожному члену вашої команди. Просте доброго ранку! А я так рада вас сьогодні бачити, може задати позитивний тон для всіх. Коли ви помічаєте, що у колеги був особливо важкий ранок, запропонуйте слово підтримки. Святкуйте успіхи одним одного, великі чи маленькі, коли колега ділиться новою творчою ідеєю, слухайте з щирим інтересом, практикуйте співчутливе слухання, коли колега переживає труднощі. Іноді найбільший подарунок – це просто ваша тиха, неупереджена присутність. Здається, у вас був справжній важкий день. Я тут, щоб вас послухати, якщо ви захочете поговорити про це. Зрештою, натхненний вчитель – це найбільший подарунок для дитини. Ваша пристрасть, натхненний вихователь, підтриманий турботливою командою, є серцем щасливої групи дітей. Він створює основу радості та навчання на все життя. Дякую за увагу!